Всім привіт! Якщо ви зараз шукаєте недорогий, бюджетний, повнопривідний міні-трактор, то ось такий варіант Сінтая 244 з редукторними передніми мостами може стати дійсно цікавим варіантом саме для вас. Дивіться, тут двигун КМ 385 заводу Лайдонг, 1,5 літри, 24 кінських сили. Передні колеса розмірністю 6,14, задні колеса 9,5 на 24. Коробка має 6 передач, має 3 повишених передачі, 3 понижених і має 2 передачі заднього ходу, повишену і понижену. Є комплект передніх противаг, ну і, звісно, як ви розумієте, є комплект задніх колісних противаг. Є можливість підключити передній ведучий міст, є можливість заблокувати задній міжколісний диференціал. Є тут вал відбору потужності на 540 обертів на хвилину, є хороше комфортне сидіння з регулюванням жорсткості. Інтересна тепер, дивіться яка. Подивіться, яка панель приладів, перемикачі з підсвіткою, кермо не регулюється. Ну і, звісно, триточкова навіска, розрахована на 330 кг навантаження, підйом опускання, плаваючий режим, вал відбору потужності 6 шліців, буксирувальний гак і навіть гідровихід. Ось такий міні-трактор зараз коштує 5 тисяч доларів. Тому, хто зацікавлений купити недорогий трактор, дзвоніть 066 949 90 90.